Ура! Все сімейство в зборі. Дора! Дор! Помахай привіт.
Дора, здорово!
Ура! Мали виїхати в сім, на годиннику вісім чотирнадцять, но у нас є виправдання, ми до двох ночі збирали речі. Тому норм. Перша зупинка на заправці. А, да?
Да, Гранд Петрол.
Grand Petrol. Спасибі, Іра, за знижку. А друга вже буде в Житомирі в Макдональдсі. Все, а я можу в процесі, да, перекидати камеру? Виїжджаємо. Пока, Київ, пока, лівий берег. Ми стояли тридцять хвилин десь на Патоном. От, зараз заправляємося. Я попросила Льошу взяти каву, бо чуть-чуть вирубає. Водичку і будемо їхати далі. А, з цікавого, я встигла постригтись до відпустки. Чекала цього п'ять місяців. От, і вже скоро.
Дорка! Дора! Скажи привіт!
Покажу.
Ні! Куди зібралась?
Побіг. Побіг.
Мене насварили, що я погано блоги веду. Коротше, ми приїхали в Макдональдс і такі, ну, ломимось, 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 ломимось. А тут, коротше, тривога виявилась. Ну нічого, вже відбій. Зараз чекаємо, поки відкриють наш Макдональдс. Дорка буде, Дорка буде снідати, і ми будемо снідати, да, Дорка? Ай-яй-яй, яка собака, собака-подорожака. Клас! Ой-я! Тобі подобається камера? Мені теж подобається, ще вау.
Дорі є водичка, є їда, і тут є діти, які, сподіваюсь, не будуть підходити.
Дорка.
Дора сама не хоче їсти, тому приходиться давати їй з руки. На! Можна, можна. Тримай.
Давай, що тут?
Ура! Текс. Приїхали. Макменю. Маккріспі.
Так. Тут
А як ми будемо в дорозі пити?
в дорозі, та якось поп'ємо.
Дуже дякуємо за відсутність кришечок.
А вона має нормально бути чутно насправді, типу, от вона так, а, це, це ж як...
Ви скільки тобі картошки насипали? Просто.
Мама валила. Знаєш, що я люблю поїсти?
Так, це твоя кока-кола.
А я маю себе якось змінювати як людина, коли а, веду відеоблоги?
Абсолютно ні. Ні, ти і так прекрасний, тому ти просто маєш показувати це світу.
Ммм, клас, резинка. Офіційно заявляю, що майонез це в Макдональдсі найсмачніший майонез загалом.
Реально?
Да. Ну, типу, він такий ніжний, що капець. Бо я... Ну, я не знаю, він такий смачний, просто...
Мені він схожий на цей імпортний такий в банках продається.
Хайнц?
Да. У нас тут в Льоші Big Tasty Single меню з картоплею фрі, майонезом і кока-колою. А у мене double cheese меню з діпами, соусом хабанеро і газованою водичкою. От.
У Насті почався ретріт.
Угу. М. Вже поки ми їхали, я забронювала готель у Львові. Подзвонила їм, запитала, бо вони pet-friendly, ну всі ми розуміємо, що не всі pet-friendly готові до таких чудових собак, як Дора. Е, але сказали, все ок, просто доплата, але доплата є всюди, тому, типа, ми до цього були супер готові.
Да. Але дивно, ну, типу, все гуд.
От.
Просто дивно, що в них за різні м- тварини, розміри тварин, кілограми тварин, різна доплата.
Різна доплата. Від п'ятисот до півтори тисячі.
Дор, сядь, будь ласка, не топчись мені по ногам.
Тут знизу Дора.
Да, вона топчеться мені по ногам.
От, і ще я по дорозі написала в сервіс, який надає няні собакам. От вони мені відписали. Я, до речі, скинула фото Дори вже, і треба ще фото паспорта сторінок з всіма.
А мою?
Твою не треба.
Типу, фотку Дори, фотку хазяїна.
От, тому, якщо все вийде, ми залишимо Дорку на три-чотири години з нянею, щоб піти повечеряти в Львові. От такий у нас план.
Угу.
Капкан. Ще поки ми сиділи і чекали, щоб відкрили Макдональдс, тут були мами з дітьми. І один хлопчик просто, я не знаю, разів три пробував зробити набіг на Дору. Но мама вчасно його зупиняла, бо Дора якраз в цей момент їла, і ми розуміємо, що це могло погано закінчитись. Ну, хоча б нормальна мама.
Угу.
Тому що буває різні.
Вибачалась.
Найкращий бургер у світі просто. Ніколи не надоїсть.
Да. Ну, хоч я люблю дуже сильно Big Tasty, але об'єктивно Double Cheese це найсмачніший, блін.
Угу.
Ідеального розміру, ідеальний баланс смаків. Всім підходить, крім Альони. Альона видаляє половину інгредієнтів найважливіших. І їсть просто булку з котлетою.
Хватить обсирати мою подругу.
Я не обсираю. Мені шкода, що Альона не може насолодитись повноцінним смаком. Сподіваємось, звук нормальний був.
Пізніше.
Бо якщо ні, біда. Няма, блогерське життя таке важке.
Це треба знімати.
Я їм і хвилююсь, що ви дивитесь на мене.
Не хвилюйся, все добре.
Ой. Зараз в планах написати Ірці
Mm. Да, ми ж їдемо через Рівне, тому якщо Іра з Ігорем не супер зайняті, покличемо їх попити швиденьку каву.
або пиво.
Льош. От як це виліковується?
Ну, пока.
Нам ще десь сорок п'ять кілометрів до Рівного. Е, погода псується. От, там вже хмари. Це ти зараз на круїзі? Чи ні? Ми їдемо на круїзі, я взагалі не знала, що таке існує. От. І все-таки маємо зустрітися з Ірою, з Ігорем. Вони вроді би вільні. Ми випили каву. Да, ми доїхали.
Смішно. Зорка під столом, захищає.
Да. Так, точка Рівна пройдена. Каву попили, з друзями поговорили.
Точка рівна.
От Льоша забиває, і ми прямуємо в Львів. До речі, няня Дорі знайдена, нам вже написали. З Дорою буде сидіти Жанна. Дор, будеш сидіти з Жанною?
Три години.
От, тому все супер.
шістнадцять сорок три приїжджаємо.
Я пересіла назад до дитини, тому що вона не спить всю дорогу. Я сподіваюся, що якщо я буду лежати поруч, то вона засне. Дора?
Як тобі воділа?
Тільки що от в моменті на перехрестці нічого не бачу. Вообще нічого не бачу. Просто ну, чувак переді мною взагалі їде, наче без фар.
Попереду зона зниження швидкості.
Що це те, що я би міг зупинитися на око перечекати, але... О.
Попереду зона зниження швидкості.
А не хочеш її поставити на триногу сюди і...
А вона буде прям триматись?
Так, так, вона стоїть. Там майже ті самі кнопки, ти можеш розвернути на нас. <laughs> Йоу!
<laughs> Отак от. Щас. Апа, нас за... Як це? Залочило? Круто.
Так, Дорка взагалі не спить. У нас тут мокра, мокра дорога, мокра погода.
Так. Але ми вже з півдороги до Львова проїхали.
А?
З півдороги до Львова проїхали.
Нам залишилось час двадцять.
Да, ми спочатку завозимо Дору няні, потім заїжджаємо в Моко, я хочу поміряти костюм. І звідти їдемо в готель заселятись, а, а потім зустрічаємося з Лілією і Мітьком на вечерю і на пиво.
Да.
Там ще.
Продовжуємо дивитись прямо.
Йоу, отак от.
Отак, така у нас дорога зараз, друзі. Ну це ще взагалі не лє. Їдемо, тупо ливеняка така, нічого, нічого взагалі не видно. І тут в моменті знак якийсь там сухо, сухо щось таке село. І тупо дорога суха, все сухо, доща наче не було.
Ми виїжджаємо і знову дощ.
Ми виїжджаємо, знову дощ починається.
Прикол.
Коротше, там нормально люди тусять.
От. Все, ще раз перевожу на дорогу.
Ой, зараз гарненько дивіться, дивіться, поїхав.
О, прикольно, да. Реклама заправки.
І можеш там теж клацати, на щось фокусуватися. Ми, коротше, Дореньку тупо обманули, залишили Дорочку.
Да, до речі, ми вже в Львові, але ми нічого не знімали, бо ми спішили всюди затори.
Да.
Ми везли Дору до няні.
Mm. Дора вообще вискочила з машини, така, йо-моє, де повітря інше, все інше, я не знаю, що робити. І ми одразу її віддали незнайомій людині і уїхали.
Нас кидає фотки кожну годину, що Дора робить. От, наприклад, зараз, зараз, зараз.
Ой, да, да, зараз покажемо.
От, дитинка прилягла. Кидає фоточки.
Ого.
Тому все супер.
Все чітко.
Ми чекаємо е, Лілю та Михайла і будемо їсти нарешті.
Да, ми зараз в мед. Нікого нема. Чекаємо.
А потім ми йдемо кудись пити дуже смачне пиво, я не знаю куди. Топали, як човен?
Що? Та, чого?
Човен.
Пивбар.
Класний пивбар. Типу, тапром. Ой, ще дякую.
Чи я поставлю сюди? Чи? Сюди?
Ми можемо сумки збоку
Так, я зараз вона поставить.
Ми теж член сім'ї. Треба ставити на крісло.
Я думаю, її не брати. Та ні, то сумку хочу поставити.
Але я і пиво не взяв.
Я поставила?
Все, норм. Да, давай.
Коротше,
У Чия день народження сьогодні, вон вона.
Макдональдс, індуска. Індуска.
Індуска. <laughs>
В неї тематично. Сьогодні вона буде комусь мішати їжу ногами. Така.
Покажу. Опа. Вам Львів. Отак от. Ось так от.
Ой, нарешті. Що ти?
Ось дорогі.
Привіт, друже. Якщо тобі... Якщо я тобі не
Е, загалом номер ок. Я тут розклалась.
То боже, подушку замінити.
<laughs> Е, це, типа, є номери готелю, а є як апартаменти. Ми взяли теж апартаменти, бо тут можна з собачками, тому що тут нема ковроліна і якісь чуть-чуть інші умови. Але загалом лайк. Дали Дорі навіть зараз рушничок і мисочку маленьку. Думали, напевно, що буде мікрособака, але у нас є своя. Мисочка. Картина смішна маленька.
А тут ще один.
Ось ще одна. От. Ну, вікна прикольні. І наче норм загалом. Тепер розказуй ще раз.
Кажу, беруші, масочки, якщо треба, Ваня, я тобі вкраду.
Ми погуляли, забрали до... Погуляли, поїли, Льоша випив чуть. Потім поїхали, забрали Дору.
Чуть-чуть, два пива.
Погуляли з нею, що вона сходила в туалет. І в номері. І будемо, напевно, скоро лягати спати, того що завтра ще дорога. Завтра поснідати, заїхати в Моко мені, поміряти костюм. Потім заїхати в супермаркет, скупитись продуктами. І вже тоді вирушаємо Івано-Франківська область, якесь там село.